Новий звукохвильовий прилад дозволить розбивати каміння у нирках у домашніх умовах. дев'ятнадцять людей вже спитували на собі новий невтручальний спосіб позбавлення від ниркового каміння за допомогою їхнього подріблення звуковими хвилями. Чим він відрізняється від попередніх? На відміну від колишніх способів використання звукових хвиль, новий передвиджує зцілення в домашніх умовах, без знечулення. Це переносний прилад, понадзвукові поштовхи якого подрібнюють каміння на частини менше двох міліметрів.